За підтримки Міністерства охорони здоров'я в Умані двадцять дев'ятого вересня працюватиме мобільний пункт вакцинації. Безкоштовне щеплення можуть отримати дорослі і діти.
Зі слів виконуючого обов'язки завідуючого Уманського центру контролю та профілактики хвороб Івана Гайка, кожен охочий матиме змогу зробити щеплення з дев'ятої до тринадцятої години. Крім того, в мобільному пункті можна буде не лише провакцинуватись.
Будуть працювати фахівці, до яких можна звернутися, поміряти тиск, цукор в крові, ну і отримати відповідні вакцини, які актуальні на сьогоднішній день по календарю щеплень чи позапланові. На сьогоднішній день актуальна вакцинація – це вакцинація проти правця. Значить, ми маємо випадок захворювання, захворювання в селі Городниця, де молодий чоловік, якби не мав відповідної вакцинації, міг би загинути.
Пан Іван наголошує, що всі вакцини сертифіковані, тому хвилюватись за їхню якість не варто.
Держава гарантує цей пакет послуг безкоштовними, тому тільки бажання населення прийти і отримати цю вакцину. Вакцини гарантованої якості, і всі європейські, тобто на сьогоднішній день вони забезпечені і якісними посвідченнями.
Для того, щоб щеплення були внесені та правильно відображались в електронній системі охорони здоров'я, потрібна декларація із сімейним лікарем.
Якщо пацієнт є задекларованим з нашим закладом чи з будь-яким іншим закладом, ми маємо можливість внести дані в електронну систему охорони здоров'я.
Чи потрібно мати особі документи з собою, які засвідчують особу?
Так, бажано мати документ, який посвідчує їхню особу. Ми тоді знаходимо в електронній системі охорони здоров'я, це нам дозволяє правильно вірно внести дані.
Зробити планове чи позапланове щеплення можна й в інші дні, але уже в приміщенні поліклініки.
Це можна зробити абсолютно завжди в звичний спосіб, адже ми маємо два пункти, де ми проводимо щеплення. Це на Шевченка два, в нашій дитячій поліклініці, де робиться щеплення дітям. І так само на другому поверсі центру первинної медико-санітарної допомоги за вулицею адреса Шевченка п'ятдесят. В робочий час, в робочі дні звертайтеся, будь ласка, ми готові завжди виконати і дбати про ваше здоров'я.